І так, розпаковка годинника, смарт-годинника Redmi Watch 3 Active. Ось така коробочка. Короткі технічні характеристики. Дисплей 1,83 дюйма. Є підтримка відповіді на дзвінки. 12 днів життя батареї, 100 спортивних режимів. Є датчик пульсу, ритму серця. Так, секундочку, наведусь. Будильник, рівень кисню. Так, може витримувати 5 атмосфер, тобто водонепроникний, і магнітну зарядку підтримує. Ну так, відчиняємо. З цієї сторони, до речі, також є коротка інформація. Тут вказується у нас M2235W1. Так, ємність акумулятора 289 мА. Вхідна напруга 5 вольт, вихідний струм, вхідний, точніше, струм 1 А. Так, ну що ж, пломба. Так, коробочку в сторону. Кабель зарядки магнітний, ось такий він йде. Далі сам годинник і керівництво по експлуатації. Так, мануал на англійській та на китайській мові. Відкриваємо безпосередньо сам годинник, розпаковуємо. Так, дивимося. Ремінець цікавий такий. Щось не можу зловити фокус.
Так, місце для магнітної зарядки. То есть не тою стороною не поставиш. Ось так воно цепляється. Зручно. Так, і сам годинник. Так, запустився. Вибираємо мову. Так, додати треба пристрій. І так, пристрій підв'язав до телефону. Все синхронізувалося, як бачимо. Правда, не розумію, ще не розбирався дуже. У нас є. Немає даних, оскільки я його ще не надівав. Це тут вимірюється пульс. Так. Якщо ми стороночку прогорнемо, бачимо, тут у нас є. Щось не розумію його. Так. Доступ до налаштувати час. Циферблати. Циферблати там змінюються онлайн, можна вибирати собі. Так. Так, швидкий доступ до налаштувань. Екран, автоблокування. Ставимо 30 секунд. Яскравість. Батарея була 74%, прийшло оновлення, оновив, підв'язав 66. Так. Є нічний режим.
Так, теми нам пропонують система. В системі є функція перезавантаження, вимкнення, скидання налаштувань. І про самий годинник Redmi Watch 3 Active. Модель, версія операційної системи, серійний номер. В принципі, мабуть, все. Так. Якщо нажимаємо бокову, у нас є доступ до меню цих програм. Контакти. Ага. Є багато налаштування на самому телефоні для цього годинника. Так, виклики немає. Музика. Угу. Так, а як назад? Ага. Протягуємо вліво. Налаштування вже бачили. Таймери. Камера. Ну, ось такий годинничок, до речі, можливо, так буде краще видно. Сам силіконовий цей ремішок, він легко знімається, ось фіксатори. Так розумію, якщо ми потягнемо їх. Ось так, воно знімається, встановлюється, воно, система їх така от. Встановлюємо ремішок. Так, нарешті я вцепив його на руку, прикріпив назад, ось так воно все виглядає. Не знаю, чи воно повинно весь час світитися. Коли я так хоп роблю, воно засвітлюється.